Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами урок повторення. Тема нашого уроку – відрізок, ламані лінії незамкнені і замкнені. Як я сказала, це для вас тема не нова, ми сьогодні будемо повторювати і закріплювати. Але спочатку буде усний рахунок. Тому приготуйте, будь ласка, зошити, знайдіть клітиночку, в якій ви будете писати, а це у нас дві клітинки від останнього запису і одна клітинка від початку зошита. Поставили крапочку, приготувалися записувати. І так, діти, перше завдання. Я вам буду читати приклади, а ви будете записувати тільки відповіді. Чули? Вирази писати не потрібно. У нас буде рядочок відповідей. І так, готові. п'ять додати один. Записали відповідь. Клітиночку вправо відступили, в наступній клітиночці записуємо. сім відняти один. Обрахували, записали. Знову клітиночку вправо відступили, слухаємо далі. один додати два. чотири відняти два. шість додати три. три додати три. п'ять відняти два. сім відняти два. вісім додати два. десять відняти один. В цьому завданні це останній приклад. Давайте перевіримо. Якщо у вас так, то все добре. Наступне завдання. Відступіть знову клітиночку вниз і будемо знову рядочка записувати. Слухайте, що ви пишете. Я буду називати пари чисел, а ви виберіть і запишіть більше число з даної пари. І так, перша пара чисел. п'ять і три.
Клітиночку вправо відступіть. Знову вибираєте більше і записуєте більше число. Наступна пара два і чотири. Далі із пари чисел будете вибирати менше число і записуєте вже менше число. І так, один і три. Наступна пара чисел сім і шість. Перевіримо. Третє завдання. Вам потрібно зараз буде записати сусідів числа три. Тобто ви записуєте попереднє число і наступне. Запишіть сусідів числа три. Відступіть три клітиночки вправо і запишіть сусідів числа сім. Добре, перевіряємо. Молодці. А зараз переходимо вже безпосередньо до ліній. І так, найпростіше геометричне тіло – це точка. Найпростіша геометрична фігура – це точка. Точки позначають великими латинськими буквами А, Б, С, Д, Н, К і будь-які інші. От, наприклад, точка А, точка Б. Далі пряма. Скільки в просторі прямих, ще й подібна кожна, але жодної із них втримати не можна. І якщо ви пам'ятаєте, діти, ми з вами розбирали цю тему, то прямі не мають ні початку, ні кінця. І вони бувають вертикальні і горизонтальні. Відрізок. Відрізок – це частина прямої, обмежена двома точками. Оце відрізок А Б. Відрізок А Б. Крива лінія. Дивись, яка вона пряма, немов натягнута струна. А що з прямою буде, тату, як нитка стане провисати? Вже буде лінія нова, що називається крива. Оце ось перед вами крива.
Ламана лінія. Ламана лінія – це лінія, яка складається з кількох ланок. Ланки, ось це складові частини ламаної. Вершини. Кінець одного відрізка є початком наступного. Кінець е, ланки ламаної – це вершина ламаної. Ось тут ми бачимо чотири таких вершини. Давайте зараз порахуємо, трошки закріпимо знання. Подивіться, ламана номер один має три ланки і чотири вершини. Самостійно подивіться і скажіть, скільки вершин і ланок має ламана номер два. Так, ламана номер два має дві ланки і три вершини. Ламана номер три. Порахуйте, скільки ланок і скільки вершин. Чотири ланки і п'ять вершин. Криві та ламані лінії бувають замкнені, ось як ці червоні, і незамкнені. А зараз закріпимо трошки набуті знання. Дайте спільну назву кожній групі малюнків. От перший, перша група малюнків. Подумали? Це незамкнені лінії. Друга група малюнків. Це відрізки. Що це за лінії? Це криві. Що можна сказати про ці лінії? Що вони замкнені. Що це за лінії? Це ламані. І це, це прямі. Добре, діти. А зараз е, самостійна робота. Ви можете зупинити відео і користуватися цим слайдом. Або я вам ще його скину і в Viber, можете дивити, дивитись в Viber. Значить, ви візьмете е, олівець синього кольору і накреслите ламану, яка буде складатися з трьох ланок. Довжина ламаних, ой, довжина ланок значення не має. Зеленим кольором накреслите ламану, що складається з п'яти ланок, і вона буде замкнена. І наступне завдання – це ось ви просто напишете в зошит ці вирази і знайдете значення виразу. Мені було приємно з вами працювати. До побачення!